Професійне зростання 2025 для працівників соціальної галузі. У Шаргородській громаді відбулось нагородження 37 переможців конкурсу міні-грантів з 10 громад. Цьогоріч у проєкті, ініційованого громадським об'єднанням «Ми вінничани» та фондом МХП громаді, була рекордна кількість заявок.
Насправді це вже третій наш сезон, третій такий виток конкурсів. Ми вже третій рік проводимо, і цього року ми маємо рекордну кількість людей, які подали на цей конкурс «Професійне зростання». Це майже тисячу вінничан. Що вирізняє цих вінничан? Це ініціативність, це ентузіазм, це активність, прагнення до саморозвитку і, звісно, прагнення змінити щось в такі непрості воєнні часи.
Конкурсна комісія цьогоріч обрала 227 найцікавіших та найкреативніших ідей.
Конкурс проводить громадське об'єднання «Ми вінничани», яке очолює Коровій Валерій Вікторович, і нашими партнерами є благодійний фонд МХП «Громаді». Зробити висновок, наскільки вдало реалізується наш проект, можна просто подивитися, що відбувається позаду мене. У нас сьогодні на Шаргородщині вже вдруге відбувається вручення сертифікатів переможцям конкурсу «Професійне зростання». Ми почали з Могилева-Подільського. Це надзвичайно мотивовані люди, люди, які прагнуть вдосконалюватися, професійно зростати, надихати свої колективи, свої громади на те, щоб вони об'єднувалися.
Валерій Тварковський вже кілька років займається альпінізмом. Отримані кошти в рамках перемоги в конкурсі використає на спорядження. Він вже підкорив гору Монблан та планує піднятись на одну із вершин Гімалайського хребта. А оскільки його син та навіть онука несуть службу в лавах повітряних сил, то своє сходження хоче присвятити усім захисникам неба та тим, які назавжди стали небесними янголами.
У штабі повітряних сил мені люб'язно надали прапор повітряних сил, з яким я минулого року вийшов на Монблан. Тепер я попрошу, аби вони мені написали на прапорі прізвище, імена всіх, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину. І з цим прапором хочу вийти на ту вершину, яку я собі запланував, аби ще раз показати важливість і значимість їхнього подвигу цих хлопців, які тепер вже з небес будуть нас захищати.
Марія Олійник – одна з наймолодших учасниць конкурсу. Їй 18 років і вона викладає хореографію діткам в Томашпільській громаді. У її колективі більше 100 малюків віком від 3 років. І свій грант використає на власне вдосконалення в хореографії.
Це є дуже важливим, тому що не кожна людина в такому віці, як я, може забезпечити себе проходженням курсів, а вони зараз є недешевими, і тому дуже важливо, щоб хтось підтримував і залучався до цього. Ти бачиш, що ти не один, ти бачиш, що тебе підтримують, і ти хочеш зростати і до чогось йти до якихось своїх поставлених цілей.
Нагадаємо, конкурс міні-грантів «Професійне зростання» громадське об'єднання «Ми, вінничани» та фонд МХП «Громаді» проводять 3 роки поспіль. Спільно з народними депутатами Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також Сергієм Кудлаєнком, Олександром Домбровським та благодійним фондом «Український альянс» Миколи Філонова. Кожен переможець отримує 10 тисяч гривень на реалізацію своїх ідей у професійному розвитку.